Саїське відродження, 26 династія, 664-525 рік до нашої ери. Художники та скульптори навмисно копіювали форми і канони Старого та Середнього царства. Цей архаїзм був засобом легітимізації нової династії та підкресленням єгипетської ідентичності після чужоземного панування. Переважно використовувався базальт, гранодіорит та інші тверді камені, що забезпечувало довговічність та високу якість обробки. Статуї були надзвичайно деталізовані, реалістичні, особливо портрети, але водночас стримані та спокійні, без надмірної емоційності. Чіткі контури, витончені лінії, відсутність надмірної орнаментальності, характерної для Нового царства. Посилення шанування давніх богів, таких як Осіріс та його дружина Ісіда. Розквітнув культ священних тварин, що вважалися живими проявами богів: Апіс, бик у Мемфісі, кізки Бастет у Бубастісі, масові поховання муміфікованих тварин, зокрема ібісів, соколів, стали поширеними у Саїсі та інших містах. Титул дружина бога Амона, який царство обіймала дочка фараона, набув величезної політичної та економічної сили у Фівах. Завдяки стабільності та вдалій зовнішній політиці, союзу з греками, Єгипет пережив економічне піднесення. Перси та друге перське панування. Після завоювання Камбізом II у 525 році до нашої ери Єгипет надовго потрапив під владу Ахеменідської імперії Персії. Єгипет був перетворений на сатрапію, провінцію Перської імперії, якою керував сатрап, намісник. Цар Дарій Перший Великий, 522-486 рік до нашої ери, виявив помірковану політику. Він підтримував будівництво храмів, зберігав єгипетські закони і навіть отримав титул фараона. Дарій Перший завершив роботи над каналом, що сполучав Ніл з Червоним морем, попередники якого були ще у часи Середнього царства, що значно посилило торгівлю Персії та її вплив. Незважаючи на офіційну толерантність, перська адміністрація була жорстокою та вимагала високих податків, що регулярно спричиняло повстання. У відповідь на чужоземне панування єгипетська культура все більше зосередилася на власній ідентичності та давніх традиціях, підтримуючи ідеологічний опір. Остання незалежність. Цей короткий період незалежності був часом бурхливого будівництва та військового захисту. Нектанеб II був останнім корінним єгиптянином, який правив незалежним Єгиптом. Нектанеб II зосередив зусилля на будівництві та укріпленні. Його ім'я зустрічається на багатьох пам'ятках, включаючи роботу у Філах, Саїсі та Карнаку. Його архітектурні роботи мали вигляд оборонної релігійної політики, що підкреслювала велич Єгипту. У Дельті, щоб протистояти неминучим перським вторгненням, перси відновили контроль у 343 році до нашої ери. 26 династія. Це панування було коротким і жорстоким. Епоха завершується у 332 році до нашої ери, коли Олександр Македонський захоплює Єгипет, який вітає його як визволителя від персів. Відкривається шлях для елліністичної династії Птолемеїв.